Привіт, синьо-білі вболівальники! Навіть після переконливого розгрому Кривбасу, схоже, що спокій до київського «Динамо» ще не повністю повернувся. За останні кілька годин відомий український журналіст поширив інформацію, яка точно не сподобалася тренеру Олександру Шовковському. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приєднуйтесь до мене, щоб бути в курсі останніх новин перед дербі проти донецького «Шахтаря». За словами журналіста Віктора Вацька, Рада «Динамо» почала розглядати можливість звільнення Шовковського. Саме так, навіть після розгрому за лаштунками існує занепокоєння щодо виступів команди в останні тижні. За його словами, директори засмучені нічиїми в українській прем'єр-лізі та, особливо, поразками в лізі конференцій, які похитнули довіру як уболівальників, так і ради. Наразі відкритих переговорів з потенційними замінами немає, але клуб вже розглядає імена на випадок нової кризи, що посилює тиск на Шовковського напередодні одного з найважливіших матчів сезону. Варто нагадати, що сам тренер нещодавно повідомив, що президент Ігор Суркіс був у роздягальні після перемоги над Кривбасом, що свідчить про те, що керівництво клубу уважно стежить за кожним кроком команди. А тепер, вболівальники синьо-білих, залишається головне питання: чи був розгром від Кривбасу початком відновлення «Динамо», чи просто перепочинком перед новими потрясіннями? Напишіть у коментарях свої думки про майбутнє Шовковського та про те, чи варто йому продовжувати керувати нашою командою. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини від найбільшого клубу України. Побачимося в наступному відео. Слава «Динамо»!